Привіт! Ви на каналі Дорлаб, а це означає, що ми Амадор є.
Амадор хто?
І сьогодні 21 стаття Конституції.
Римським.
Ми придумали, як показувати до більше 20. 10, 10. Хрестики покажи, щоб гарно було видно. 10, 10 і 1. 21 стаття Конституції. Це також новий розділ Конституції, який називається «Права і свободи громадян». Тож, стаття звучить наступним чином. Усі люди є вільні, рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчужуваними та непорушними. <clears throat> Розбираємо. Як ти розумієш, Міланочка, що всі люди є вільні?
Це означає, що кожна людина собі хазяїн.
Абсолютно точно. Це дуже широке поняття, але звузити його можна до ідеї, що у людини немає хазяїв, окрім неї самої. Уже немає рабовласництва, немає кріпацтва. Тому кожна людина собі хазяїн. Люди вільні. Люди рівні у своїй гідності та правах. Ну, допустимо, у всіх людей рівні права. А що таке гідність?
Гідність це...
Це те, що в тебе є, але воно нематеріальне. Це те твоє уявлення про себе. Яка ти? Наприклад, ти вважаєш, що ти вонючка?
Ні.
Не вважаєш. Тому якщо я скажу, що ти вонючка, це буде означати, що я зазіхаю на твою гідність. І ти маєш право пожалітися в суд і сказати, мою гідність було зачеплено, я вимагаю компенсації. І суд буде вирішувати, хто з нас правий. Насправді, для держави ми є не лише платниками податків або військовозобов'язаними, або просто фізичними особами. Ми ще є моральними особами. І наше уявлення про себе, які ми, фактично, це наша гідність. Теж широке поняття, але ми зараз звужуємо. І зазіхання на мою гідність неможливе, або твою.
Мою.
Так само, як і на мою, ми рівні у своїй гідності та правах. А скажи мені, будь ласка, друга частина. Права і свободи є непорушними і невідчужуваними. Що це означає? Непорушними це що?
Непорушними це отак.
<laughs> Типу вони завмерли.
Да.
Непорушними це означає, що закони не можуть зменшувати обсяг моїх прав і свобод. А невідчужуваними, ну, будь-якої людини, ми всі рівні, гарний приклад, всі рівні, якщо моїх, значить і твоїх.
Тобто моїх.
А також невідчужувані означає, що ми, як людські особистості, народжуємося з цими правами. Ми їх не набуваємо з часом життя. Ми народжуємось.
І ми не можемо сказати, я не хочу ці права.
Абсолютно точно, вони є невідчужувані. Ми народились вільними, ми народились зі своїми правами. Тож, Дуже важлива стаття, яка відкриває дуже великий цикл статей про нашу гідність і нашу свободу. Тож, Миланчина черга. Давай я потримаю.
Підписуйтесь на канал, жміть колокольчик і ставте пальчик вверх. І сердечко в інстаграмі.
До нових зустрічей. Пока!
Пока!